Всім привіт! Ви зараз дуже часто питаєте в мене щодо Кирила Буданова. Ну, давайте спробуємо подивитися. Так, Кирило Буданов, чи дійсно його планують звільнити? Чи планують звільнити Кирила Буданова з посади начальника головного управління розвідки України? Чи дійсно є такі наміри звільнити Буданова? Лицар мечовий, в його агресія, в його сторону певна агресія направлена, бо є юстиція як засудження або аналіз його минулих якихось активних дій, через що він повинен захищатися по дев'ятці жезлів, доводити, чому саме, наприклад, так сталося, бо тут є агресія до нього певна, спрямована. Ну, тут хтось доволі свідомо ці чутки розганяє, бо є сімка кубків і певний король, король при грошах. Рішення, я так розумію, що наразі не прийнято, бо є двійка мечів. Але якась така пропозиція, що розбиває йому душу, вона може бути. Кирило Буданов, що його чекає на його посаді до кінця цього року? Що чекає Кирила Буданова на посаді начальника головного управління розвідку до кінця цього року? Що його чекає на посаді? Ну, тут розпач від якоїсь внутрішньої колотнечі. Таке відчуття, що як хтось зсередини не дуже хоче, щоб він був саме на тій посаді, на якій він є, і тут якась нова пропозиція. Тут може, як інформація може бути щодо нього як мечового короля, і тут в його діяльності двійка жезлів, момент обирання. Але, ну, обирати він це не дуже хоче, бо воно по п'ятірці мечів для нього. Тут можуть ще певні бути заяви від нього стосовно Росії, стосовно стану речей в Росії. Але якось він так в розпачі від якоїсь саме внутрішньої колотнечі. Чи буде його звільнено до кінця цього року, Буданова? Що його чекає? Чи буде його звільнено до кінця цього року?
Ну, тут, до речі, хтось, ну, насправді велика вірогідність того, що його можуть змінити на посаді. Бо я Верховна Жриця, наразі це рішення ще не прийнято. Я не виключаю, що тут якась жінка або хтось саме інформацію королю кубковому, тобто Зеленському, у вуха вкладає, бо тут, ну, хтось беззаперечно ходить до Зеленського і щось йому розповідає, і рішення залежить від нього. Є колісниця, це активний рух або ще також рух, наприклад, на щось нове, проте вибір ще не зроблено, бо є закохані, а це вибір, який потрібно зробити до того, щоб шістка мечів рухатись в якусь нову посаду. Бо тут він як стоїть, захищає себе, проте зміни як невідворотні можуть бути. Якось тут важко взагалі йому, бо як його, наче так закругляють в його діяльності, аналізуючи певні минулі події, і в тому числі шістка кубків і десятка мечів, якісь втрати в минулому. Там, де, наче як йому кажуть, що він був зарозумілим і, наприклад, проігнорував якусь небезпеку, і через що хтось міг загинути, бо є десятка мечів. І це те, що пов'язано з Росією, зі справами якимись саме щодо наших ворогів. Бо тут є ще місяць, це якісь такі операції, там, де ти не дуже можеш перевірити, чи дійсно це було так, чи це неправда, чи наговорюють, чи взагалі в чому причина певних невдач. Ну, але вірогідність того, що його можуть дійсно прибрати з посади, вона є. А давайте запитаємо так, чи взагалі зараз Кирило Буданов, чи він задоволений тим, як в нього йдуть справи, сам Кирило Буданов? Чи він задоволений тим, як його інституція, яку він очолює, виконує завдання покладені, чи задоволений зараз Буданов своєю діяльністю? Тут якийсь пентаклевий король, верховна жриця, або людина така, між ними якась, як може бути, таємна конфліктна ситуація, бо як вони так і один на одного дивляться, але між ними таємниця, і місяць це щось таке приховане. Він як боїться стати жертвою. Є тут момент страху, є момент того, що його можуть, ну, підвісити з посади, піти з посади. Буданов очікує на звільнення, він розуміє, що його можуть звільнити.
Ну, в очікуванні рішення Зеленського. Ну, в нього є сподівання, в нього є ще, ну, зірка сподівання про те, що все буде типу добре, але сімка пентаклів, король кубків і вісімка пентаклів, він в очікуванні від Зеленського того, як він вирішить. А як складаються відносини у Кирила Буданова та Рустема Умєрова? Які відносини між Умєровим та Будановим насправді? Які між ними відносини? Ну, є якась конкуренція, внутрішня боротьба, незгода один з одним, відсутність діалогу і розпач певний. Бо є п'ятірка кубків. Незадоволення, якісь проблемні питання саме, якісь такі проблемні питання є. Ну, давайте запитаємо, що чекає взагалі Буданова до кінця цього року? Ну, наприклад, до кінця цього року, що важливе чекає Кирила Буданова? Дев'ятка жезлів буде захищати себе. Ну, тут є туз мечів. Це різкі зміни, які можуть бути. Туз жезлів і дурень. Це вірогідність того, що його з посади підуть, вона є. Вона є. При тому, як наразі ситуація не вирішена ще, бо є сімка пентаклів. Типу, вона як зависла. Але, ну, вірогідність така є. Тут ще якийсь дуже такий підлий король пентаклів з сімкою мечів. І він в нього як за спиною стоїть в самого Буданова, за спиною певний хитрий король пентаклів. Тобто той, хто, наприклад, на нього наговорює, той, хто ще як йому заважає. Що найближче, найважливіше чекає Буданова? Найважливіше, що його чекає найближчим часом. Що чекає Буданова?
Ну, в нього тут двійка жезлів – це обирання. Наче як він щось обирає. При тому, що я не можу сказати, що йому дуже подобається. Бо це п'ятірка мечів. Для нього, як він вважає. І, до речі, це як новий шанс якийсь може бути, але він не дуже хоче. Тут якась швидка, для нього доволі небезпечна дорога, бо є місяць. Знову ж таки, внутрішня колотнеча, хтось намагається маніпулювати, хтось підбурює ситуацію довкола нього. Лицар жезлів, трійка жезлів і колесо фортуни. З одного боку, він як все одно залишається в сім'ї, все одно його видно, все одно він якось так, не можу сказати, що він кудись далеко йде, але вибір, який йому необхідно буде зробити, він йде за трійкою мечів. Ну, це доволі неприємно для нього, бо тут в очікуванні певних змін. Його активна діяльність в очікуванні певних змін. Що чекає Буданова ще наступним часом, найближчим? Ну, є підступність якась. Біля нього є ті, хто проти нього безпосередньо грають. Є п'ятірка жезлів, це саме в близькому оточенні серед тих, з ким він, ну, як вважає, що вони однакові, але тут в нього є конкуренція. При тому така підла і хитра конкуренція. Не подобається мені десятка мечів, королева пентаклів і правосуддя. Тут з одного боку може бути загроза як йому, так і, наприклад, його знову як дружині, або там в них там щось в стосунках буде, я не дуже хочу туди лізти. Є момент того, що, ну, може бути в нього взагалі розбите серце, але я тут не можу зрозуміти, бо якщо то дружина, то тут тоді в них у відносинах якась проблема. І, ну, я не вважаю це за доцільно розглядати. Ну, бо це і Верховна Жриця, і таємниця, а так, карти, чесно кажучи, не дуже для нього. В нього є якась пропозиція. І, до речі, башта йде, і відлюдник. Загроза може йому бути, певна загроза йому може бути, бо є башта. Це фізична загроза йому.
Сімка жезлів і шістка мечів. Ну, я так розумію, що йому завжди є загроза для його життя, але він бореться з усіма загрозами, і тут, скоріш за все, шістка мечів як про те, що його як кудись можуть переводити на щось інше. Бо тут якась, ну, як нова пропозиція йому може бути. Бо тут жезлів — це як початок, ініціація чогось нового. Ну, давайте запитаємо, яка вірогідність того, що Буданов залишиться на своїй посаді і буде і надалі працювати начальником головного управління розвідки? Яка вірогідність того, що він і надалі буде працювати на своїй посаді? Ну, наприклад, ще цілий рік. Чи буде Буданов ще цілий рік працювати на своїй посаді? Ну, ні, вищий суд. При тому при сімці кубків. І нам не скажуть, чим це викликано, яка насправді ситуація, що складається, від чого це. Ну, тобто, тут як не вважають за потрібне, або, наприклад, такі, ну, болючі теми, які не хочуть обговорювати в суспільстві. Але вищий суд – це як відповідь за якісь минулі дії. Тобто щось там йому будуть шити, і саме тут є момент п'ятірки жезлів, як внутрішньої боротьби. Хтось як наче з ним так бореться, хтось відстоює себе. Чи залишиться він працювати на своїй посаді впродовж року? Трійка жезлів, роздуми. Ну, в нього йде якась робота, вона може бути змінена. Тобто може бути якась нова робота в нього. Я не дуже бачу, щоб він там дуже хотів цих змін, але, ну, якась така нова робота в колективі в нього може бути. Може бути там зміна саме посади його. Йому просто варто, ну, бути обережнішим там до свого життя. Я так розумію, що саме ці люди, вони дуже так пильно ставляться до свого периметру та свого оточення і бережуть своє життя. Але тут, ну, все ж таки є загроза того, що його знімуть, що його переставлять. Як це позначиться на Україні, якщо, наприклад, все ж таки вирішать зняти Буданова? Як це позначиться на Україні?
Ну, типу, як все буде норм, бо є зірка, дев'ятка кубків і карта сонця. Ну, все буде нормально, проте саме в інформаційній площині після цієї новини, ну, це може людей засмутити. І тут ще є Верховна Жриця. Ну, скажуть, що він там кудись переходить на якусь нову посаду, що в нього якесь там, наприклад, кар'єрне зростання або інша така дуже важлива посада. Бо тут ще не зрозуміло, і рішення не прийняте. Ну, не прийняте воно, бо є Верховна Жриця, що це ще залежить. Ну, і залежить від того, як це людям будуть пояснювати. Проте, ну, є певні люди, хто будуть за ним сумувати. І рішення не прийняте, сімка пентаклів, це тільки так зараз йде розмова про те, щоб його звільняти. І рішення залежить від короля Кубкового, від Зеленського. І тут за ним стоїть певний пентакливий король, який дуже бажає обнулити Буданова. А що це за пентакливий король для України? Що цей пентакливий король, який стоїть десь біля Зеленського і дуже хоче замінити Буданова, що це за людина, це за король, що він несе Україні? Чи він позитивний герой для України, чи він негативний герой для України? Що це за король пентакливий? Цікава людина. З одного боку, трійка мечів в домі і Верховна Жриця. Тобто людина, яка може промовляти, про якого ми можемо чути в медіа, в тому числі трійка мечів в домі він несе біль і втрати. Я Верховна Жриця, або людина як закрита книга, або, ну, справжня його мета і діяльність, вони від нас приховані. Дурень, колесо фортуни і двійка пентаклів. Людина хаос, людина непередбачувана, в тому числі, яка вносить певний деструктив, сіє хаос. Що це за людина така для України? Хто це такий? Ну, доволі жадібна людина. Жадібна і активна, при частих дорогах, пов'язаний якось, в тому числі з війною. Щось промовляє про Росію. Багато каже і гарного, і поганого. Ну, людина з минулого, при тому такий, який, ну, паж, як виріс на наших очах. Дуже яскрава людина, відома. А я знаю, хто це. Не написано ж прізвище, що це за людина, яка дуже хоче звільнення Буданова. Що це за людина?
Королева кубків, туз мечів і помірність. Він як часто за Україну промовляє, бо тут лицар кубків і імператриця, він часто Україну заколисує, він часто щось Україні каже. Жінка біля нього якась теж така рішуча, тривалий час. Я не знаю, я просто поняття не маю, хто це. Хто це прагне звільнення Буданова? Кому це? Він так не вгодив. Я так розумію, що він аргументує, чому необхідно Буданова піти, типу, як він вже відпрацював все, від нього вже немає користі, що він завзятий і пихатий, і через це, типу, більше шкоди, ніж користі. Людина, яка виступає в тому числі дияволом, бо маніпулює, і тут в нього є певні свої приховані мотиви. Людина в подорожах і в шляху, він працьовитий, він обирає, що робити. В нього, ну, я так розумію, що велике поле діяльності. Я не розумію, чесно, я взагалі не розумію, хто це, і в мене немає навіть приблизно розуміння, хто це. Хто хоче звільнення Буданова. Зірка, закохані і дев'ятка жезлів. Людина, яка в майбутньому бачить вибори і хоче захиститися, щоб не було якихось конкурентів. Людина, яка бачить вже майбутнє при грошах. І, до речі, закрита така людина, двійка мечів. Тобто ти не можеш довести. Насправді, король пентаклів завжди при грошах. Тобто це людина, в якої можуть бути і свої бізнеси, і все, що завгодно. Це впевнений в собі лідер, доволі статичний, спокійний. Він, ну, так не буде активно кричати, наприклад. І в майбутньому він бачить вибори закохані, де необхідно буде захистити себе. І це хтось близький до Зеленського. Це якийсь король такий з інтересами певними. Ну, давайте я запитаю ще одної колоди. Чи звільнять Буданова до кінця цього року з займаної посади начальника головного управління розвідки? Чи звільнять Буданова до кінця цього року?
Є колесо фортуни, є певні все ж таки зміни. Є король кубків, який повинен прийняти рішення. Вірогідність велика. Є вірогідність того, що може бути і зміна посади, і, на жаль, ще може бути як атака на нього безпосередньо з намаганням його прибрати, бо є лицар мечовий, смерті трійка мечів через атаку якусь. Ще така є загроза йому. Тому, ну, на жаль, я не можу нічого сказати, бо карти, ну, не дуже, чесно кажучи, на нього випадають. Хотілося б кращі карти. Але, ну, що маємо, я на це ніяк не можу вплинути. Дуже дякую вам за вашу увагу, дуже дякую вам за вашу підтримку. Все буде Україна. Ми з вами обов'язково дуже скоро переможемо все одно. Незважаючи ні на що, ми вже на день ближче до нашої перемоги. Головне, будь ласка, бережіть один одного. На все добре.